Кукусі-бусі. Уже година дня. Хлопці пообідали, бо у нас сьогодні копаються туйки на продаж. Потім я згасала, ще привезла одну людинку перед обідом. Мироник трохи зранку прокашлював. Я його напічкала ліками. Тьфу-тьфу-тьфу, зараз все добре. Взяла його на вулицю, щоб він подихав свіжим повітрям. Та якось такі справи. Трошки запрацювалися, багато роботи. Я як їхала, думаю, може почати знімати, щось вам розказати. Тоді думаю, я ж за кермом, не буду знімати. Та й такі от справи. Хазяюємо, чоловік приїхав, робота кипить, а далі будемо вбирати кукурудзу. <laughs> У нас з Дімою всі городи кукурудзою засіяні, і Дімин гектар один на полі, то й представте, Дімі ото тільки гектар і дали, коли всім давали по 2 гектари. Дімі вдалося вибити із сільської ради тільки один єдиний гектар. Так що такі ми хазяї. Але що? Я вступила в спадщину, у мене є свій пай, це 2 гектари. Потім Дімин гектар і ще в Діми успадкованих 4 гектари, тільки вони... Що? Ти де? Тільки вони зараз в іншому товаристві, ми їх можемо забрати тільки осінню 23-го року. Що, моє сонечко? Де папа? Давай шукаємо папу, да? Он, папа з кумом працюють. Хлопці пообідали, і ми з ними приїхали. Миросик велосипедиком своїм, думаю, може, він зараз засне. Все-таки ліків напився і поїв добре. Вуйко з полонини в цій жилеточці, да? Давай ручку. Ну то яма така, да? Ямка. Не знайшла його шапку, але вже одягнула цю, вона така зимова, тепла і хомутик на шийку. Помалесенько. Помалесенько. Машина поїхала, да? Папа, папа он до роздівся до футболки. <laughs> Миросик. Вилазь, котик, вилазь. Пішли до папи, пішли.
Треш потім. Та й в мене стіни, я геть не боюся, як ракета десь недалеко впаде. Ніхера не буде. Лиш заїхав.
Вікна повипадають. Багато не поснімаєш, бо я люблю матюкатися.
Та матюкайся, я запікаю. <laughs> О, Миросик в ямку упав.
Копає, копає вже. Нащо було його пересаджувати, так воно копає. Бо в тебе нова вже росте плантація.
Все, бусічки, ми йдемо додому. Надіюся, що Мироничок засне. А як не засне, то так і буде. Погода просто прекрасна. Ото як ми ще не вбрали соняшник, кажу, це западло, поки ми не вбрали соняшник, лили дощі. Тільки день був спокійний, ми зайшли, убрали, і от зайшла така погода. Теплюща й гарна. Щось мені здається, так погано айфон став знімати. Вам так не здається, Буся? А, та й такі ось справи. Боже, дивіться, заді мене справжня осінь. Що, у нас завтра ще заходить два трактори горати наші поля з Дімою. Це, не знаю, обіди, треба солярки поїхати докупити. Отакі, бачите, які ми хазяї на всі сторони. Ой, похвалю себе. Та й такі от справи. А далі поїдемо, там є в планах поїхати купити ламінату, підложки, люстри. Бо ми хочемо натягувати стелю матову у спальні і в гостьову кімнату, то там треба, щоб вже були люстри. Ну і одним махом купимо скрізь. У мене в коридорі три таких буде світильника. А в спальні у нас одна, у гостьовій в кабінеті теж три. Потім на кухні в мене дві люстри. У залі буде одна велика люстра і у Миросика люстра. Ну, а в цьому вже в гардеробі, то там просто якийсь плафон буде теж звичайний. Ой, весело, Бусі, не те слово. Але вже якось трохи веселіше стає, бо це не шпакльовки, не цементи. Зрозуміло, що далі так і буде, що там далі клей оці, як він там, церезит на кафель, щоб стелити. А далі і терасу робити, але то вже далі, я думаю, що це вже буде аж на весну, на літо з терасою питання. Що далі теж треба буде і цемент, і все інше. Але вже трохи якось буде вноситися Різнобарвність. Оце все однотонне. А далі що там? Кухня. Ой, кухню. Я кажу, бусі, з моїм. От в мене таке життя завжди було. Щоб ми де не їздили, не купували в магазині, на базарі. Навіть мама з папою купували мені там якийсь одяг. І ми заходимо в палатку. Що б ти хотіла? І я показую ось це. І то найдорожча річ, яка була у палатці. Я не знаю, що я не спеціально. І я так собі думаю, що от я вибрала ту модель кухні, і відчуття в мене таке, що вона мені обійдеться, ну, занадто дорого. Але це на все життя. Ну, хіба що якщо ми не станемо через років 5 мільйонерами і не змінимо зовсім все, то це буде на все життя та кухня. І я хочу, щоб вона була гарна, класна, практична. Що там, Льоня спить? Ой, ой, ой. Привет, що ти? Трохи поправився, Льонь. Що ти муркаєш, да? Миросику. Добрий день. Не кидай на землю. Пішов уже, Миросик. Можна вже буде громадити подвір'я. Дивіться, на каштані майже листя немає. Угу. Що? Бусі, у нас так тепло. Я Миросику шапку зняла. У нас прямо добре жарко, я б сказала. <laughs> Треба вже з нього ту жилетку знімати. Ну, я прошу, щоб він в хату пішов. А він поки йти не хоче. А, квіточку зірвав. Ого. Миросик, квіточки треба рвати за стебло, а не жменями. Мені приніс? Ой, бабуся як побачить, і тобі, і мені зробить. Миросик, більше не треба, будь ласка, не треба. Листя, принеси мені листя. Листочок, принеси мамі листочок. Листочок. То квіточка. Ну, добре, що хоч одна, а не жменя, син. Ага, тут було дві. Ну все, все, мені досить, Мирон. Перестань, добре? Не треба більше. Опа, і сідаємо, Миросик, давай мама тебе трохи роздягне. А то ти такий напуганий в мене. Ти хочеш вийти? Ну, ми ж не будемо раз по раз відсовувати і підсовувати.
Я.
Закрити? Все, мама закрила, добре? Тобі так легше, так? Да?
Кажеш на мене мамі. Вчора казала у відео папа, мені вже там прилетіло в коментарі, що я вчу Мирона казати знову ж таки, перед це вже було це. Не тато, а папа. Я ж кажу, не тільки москалі кажуть папа, багато народів світу також говорять. Йому легше зараз сказати, де кака? Йому легше сказати папа, ніж тато. Да? І коли оце мені все пишуть люди, я ж вам сказала, хтось пише тільки щось, що його не влаштовує, відразу йде дивитися марафон «Єдині новини». Я нікого не змушую дивитися і слухати мене. Пожалуйста, в мене все дуже просто. Не подобається, не дивіться. Все. Да, Миросик? Що, моє золото? Ти хочеш кавуника? То кавуник треба їсти в хаті. Бери його і пішли в хату. Все, ми йдемо їсти кавун. От такий сильний хлопчик у мами. Все, давай в хату. <laughs> Роздягаємось. Ага, все, все. Давай галошики знімемо, сідай. Сідай на східці, мама галошики зніме. От молодець, моє золото. Ось так, ось так. Все, побігли. Мама візьме, мама візьме вже. Давай, мама. Ой, ти сам взяв. Господи, що би ж він не тьопнув об землю. От молодець. Стоп, то може кавун, а потім цукерки? Бусі розрізали, дивіться, який він рожевий. Але такий солодкий капець. Да, Мирон? Дуже солодкий. Я вже прикладала Миросика спати, ніби такий і хотів спати, потім прийшла бабуся і ми встали. Он зараз літа йому літачком, поїли борщику, зараз я знову ж таки дам йому ліків і може він засне. Ми вже на великому велосипеді. Миросика напугала, бо на вулиці щось прохолодно.
Каменка.
Миросику, назад. Назад. Боже, в тата голі крижі. Що, ти закрив фірточку, да? М?
Привезти, перерізати їх. То може брабант піду ще повиносю. Чи може завтра? Може завтра раніше піду та й повиносю.
Боніто. Так і живемо.
Не лякаються. Сідати?
Папи ножки будуть боліти. Він так цілий день дерева копав. Не знайшла нашу шапку, вділи нову. <laughs> Папа ноги качає.
Бум.
А, ай, гарно. Як добре, що папа приїхав.
Лишнім там робити? Ну давай.
А я катаюся. Топ, троп, топ, топ. Всі палять бурани на городах. Фух. Ми йдемо кататись на тракторі. Мирон катається, ми будемо дрова возити. Діма замовив вже, мабуть, три машини у різних дядьків. Мама теж заказала, папа оце був приїжджав, теж заказав машину. Нам ще ніхто не привіз. Всі кажуть, тиждень, 2 місяці, вже місяця два пройшло від того, як нам пообіцяли. Боже, який дим, подивіться. Так, це ми приїхали. Це садок наш, он до хата того. Он до, бачите, то, що ми стрижемо завжди. Миросик на перекурі, а ми ото, що Дімко повирізав, зараз поносимо, поки нам не привезли наші дрова гарні. Ну, тут теж норм. Набрали ковшик, зараз вдома його поріжемо. Миросику, поїхали! <laughs> Каже, трактор то святе. Ми приїхали, Діма перевернув ковша, висипав дрова, я Миросика занесла мамі. І зараз ми будемо різати дрова.
Так, отаку купку ми нарізали. Зараз на тачечку і повозити.
Ти вибирала грубше, думала, що воно толкове. Та воно таке пустотіле. Это вже вирба.
Ще.
Здорово.
Ти що менше брати? Та такі теж можна кидати, коли город. Що, тут на вечір недостатньо, так? Чи ти хочеш тут робити?
Та мені по барабану. Мені завтра
Ти ж хотів ці рослинки полити. Кажу, я повозю, ти рослину лий. Пішов додому закривати вікна, я включила Лексуса на зарядку. Йду до свого зайчика. Смердю бензином не передати. Подивіться, яке я, господи. Зараз буду стиратися і купатися. І готувати вечерю. Гріти, вона заготовлена вже. Господи, чого ти знову в галошах? Знімай, ми вже вдома. Мама так смердить. Бензиліном, вонючим. Мама, фу, фу, мама. Подиви, там і полуничка, і малинка, Мирон.
Хочеш, ми туди відкопаємо резервну щось?
Да. Мирон, мама трошки переполовини, добре? Льоня не буде їсти. Зніми вже ти ті галоші. Льоня на вулицю, всім все щось треба. Мама включає папі.
Щас, чекай, ще не включила. Так, Дімко зараз буде поливати ще контейнер, а я йду накривати вечерю. Подивіться, я як випускниця 2008 року зробила собі мальвіну. <laughs> Боже. Розпустила Дуня коси, а за нею всі матроси.
А на своїх ви не хочете?
Це далеко. Ні, ми так і будемо. Якщо ніхто не поміняється, то так і будемо. Мамуль. Поки гріється їсти, я стірку розберу. Господи. Господи мій, господи. Випускниця, боже, тут ще є локон страсті. Подивіться, як чундзюрундзю. Як чундзюрундзю. Зараз тако. Ось тут резинка була. Ви не бачили? Мама, ти ж бачила, що там буква Г?
Оля, спальня скільки тебе квадратів?
12.
Гостьова?
Я не знаю.
Мирося?
12.
24. Зала?
Я не помню. У мене записано десь.
Ну, так і в тебе ж в залі не плитка, а ламінат.
Ламінат, да.
Ну, от і гостєва, і зала, і це тобі буде скільки квадратів?
Ой.
20.
Бусі, сьогодні готували обід. Я на кухні була, і Миросик грався тут косметичкою, в косметичці таке всяке бла-бла-бла. І я собі не до того навіть не думала, що там щось є таке, що він може відкрити. Там була туш лоралівська. І він тут, о, як став малювати по дзеркалі. Я думаю, господи, я прийшла і кажу, він сміється, показує. Я на нього не сварилась, ну я сама винна, я його лишила, ще й дала таке причандаля гратися. І я не сварилася, бо якби, може, це були обої, я ще б трошки зірвалася. А дзеркало помилося і все стало на своє місце. Яке було до, таке й після. Якби обої, то да, то вже друга розмова. Все, борщик гріється, голубчики гріються, курочка в духовці гріється. Ну, зараз зроблю салат і нарізку. Все, і я накривати вечерю. Вечеря для чоловіка, борщик, голубчики. Це, звісно, від тьощі. Це від мене.
Салатик, нарізочка, борщик, хлібчик і курочка. Я теж курки хочу.
Волі появилось вільне время, вона буде зараз знімати все на світі.
Давай, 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 давай. Ми сім'я блогерів, Діма.
Я ж нічого не кажу.
Смачного.
Дякую.
Все, Бусі, ми будемо вечеряти з Мироником, догратися, вчити.
Запікаємо.
Дякуємо, що були з нами. Дякую, що дивились. Я трошки втомилась сьогодні. Ну, то таке, таке, все. До побачення.